Друзі, всім привіт! Майже 3 роки я не вів свій YouTube канал, оскільки як тільки в лютому 22-го почалося велике російське вторгнення, я долучився до лав Збройних сил України. Я був заступником командира танкової роти в 3-й окремій танковій бригаді. Разом з побратимами ми брали участь в обороні Донбасу, в звільненні Харківщини, ну а потім у захисті від росіян вже звільненої Харківщини. Нещодавно я звільнився з війська і повернувся до цивільного життя. Але виявилося, що поки ми воювали з Росією на фронті, наша влада побудувала Росію у нас в тилу. Ганебна мобілізація, тотальна корупція, наїзди правоохоронців на бізнес, знищена свобода слова. Ось все це ознаки нашого сьогоднішнього життя. Путіну не треба нав'язувати руський мір в Україні, бо він вже тут. Просто руський мір вдягнутий сьогодні у вишиванки та світшоти з тризубцями. І сьогодні я хотів би сказати, що думаю з приводу скандального інтерв'ю відомого пропагандиста Віталія Портнікова. Нещодавно спливло відео, де Портніков заявляє, що на фронті начебто мають гинути простолюдини, бо в нас же, бач, начебто демократія. Нагадаю, ось що він сказав.
Зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до Великої Французької революції.
Стоп, стоп, пане Портніков. А ми хіба живемо зараз не у феодальній державі? Хіба демократія для нас це не просто ширма? Бо, по суті, наша так звана еліта і є новими феодалами. Ви подивіться навколо, як середньовічні барони, наші олігархи, міністри та депутати роздерибанили всі ресурси країни. Як у середньовіччі, у нас, простих людей, немає жодних прав, а влада змушує нас виконувати свої вказівки, які вони спускають нам згори і називають це законами. Самі ж вони законам не підкоряються, бо мають так звані феодальні привілеї. Наприклад, наша еліта може безкарно вас грабувати, безкінечно обкладаючи податками. Вона може призначати собі довічне утримання за ваш рахунок, як судді та прокурори. Наша еліта може вільно виїжджати з країни, а ви, як кріпаки, маєте лише один обов'язок – годувати їх і загинути на війні, коли вам вони накажуть. То що ж сьогодні це в Україні, як не феодалізм, а, пане Портніков?
За бажання бути рівним з кимось треба платити, в тому числі і власним життям. А якщо ти не хочеш рівності, ти не платиш, ти собі спокійно займаєшся своїми справами на полі. А якась інша людина одягає ці всі свої лицарські принади і йде воювати з іншим лицарем, тому що вона воює за власність, за свою землю і за тебе. Ти теж її власність. Вона захищає свою власність. Тебе, корову і землю.
А якщо ти не корова і не будинок, то ти маєш бути поруч.
Ну, припустимо, Портніков правий, і у нас зараз не феодалізм, а таки демократія. Припустимо, у нас у всіх рівні права та обов'язки. Припустимо. То чого ж ви, пане Портніков, тоді не на війні? Чому ви не йдете воювати за цю нашу так звану демократію, яку ви так полум'яно захищаєте? Чому ж ви записуєте це пафосне інтерв'ю не в окопі, а у теплій студії? Адже Портнікову, нагадаю, лише 57 років, і він ще цілком мобілізаційного віку, і виглядає дуже таки вгодованим і здоровим. Тільки чомусь на війну він не поспішає, а натомість розповідає вам, що це ви маєте віддати життя за привілей нашої еліти і таких ось пропагандистів, як Портніков, добре жити в тилу. Ось такі справи, друзі. Хочу подякувати всім, хто за ці 3 роки не відписався від мого YouTube каналу. Я починаю вести його заново. В описі до цього відео я залишу номер картки для підтримки свого YouTube. Не опускайте руки. Ми вистояли в найважчі часи. Переживемо і цю руїну, і очистимо Україну від нечисті, внутрішньої і зовнішньої. Всім дякую за увагу. Не перемикайтесь.